Я точно незручна жінка. І знаєте що? Я давно перестала намагатись бути іншою. Зручність – це для меблів чи техніки. А я жива, справжня. І в цьому вся моя суть. Мені не треба прикрашати чи підлаштовуватись. Я не створена для того, щоб догоджати чи бути комфортною для когось. У моєму світі все просто. Я нікого не тримаю. Люди, які хочуть піти, завжди знайдуть двері. Я не прошу залишатись. Не переконую, не плачу. Бо любов і дружба – це не про контроль. Це про свободу, а свобода для мене найбільша цінність. Якщо ти поруч, значить, це твій вибір. Ти вибрав бути тут. Якщо ні, це твоє право. І я це приймаю. Можливо, я здаюсь холодною, але це не холод. Це усвідомлення, що примусове утримання людей лише руйнує зв'язки. Я не намагаюсь бути зручною. Не всміхаюсь просто тому, що так прийнято. Не обіймаю без сенсу. Не кажу того, чого не відчуваю. Моя правда може бути гострою. Мої слова можуть резонувати або ранити, але вони завжди щирі. Я не з тих, хто підбирає красиві фрази, щоб комусь було легше. Я хочу бачити справжніх людей без масок, без ролей, і тому сама не одягаю жодних. Іноді це лякає інших. Багато хто звик до зручної неправди, до компромісів, які нічого не значать. Але мені потрібна глибина. Якщо ти поруч, я хочу знати, що це не через якусь звичку чи вигоду, а тому, що ти справжній, бо я теж справжня. Бути зручною – це не прокляття, це мій вибір. Можливо, мене складно любити, але ті, хто приймає мене такою, яка я є, знають. Поруч зі мною немає фальші. Є тільки правда, і в цій правді дуже багато сили. І знаєте, я не проміняю цю силу на жодну уявну зручність.